Усім мої вітання. Сьогодні чотирнадцятого лютого. Я сьогодні знов прийшла на свій город. І що я зараз роблю? Я ось, бачите, помідорчики отак обертаю, тому що вони дуже шукають світла. Треба їх обертати, бо вони в один бік ось так до сонця дуже тянуться. Хочу усім подякувати за коментарі. Дуже гарно жіночка чи дівчина написала, бо я написала, що перці мене не люблять, а мені написали, то я перці не люблю. Напевно, це правда, тому що, ну, дійсно, для перців треба більшу температуру. І написали мені, що треба купити коврик такий для того, щоб була певна температура. Можливо, з часом я куплю, просто я його не зустрічала і якось мені вже писали ще скоріше за цей коврик. Я не інтересувалася і не купляла цього коврика. Я думала, що і без цього насіння зійде. І фактично насіння сходить, правда, дуже довго. Я його мало замочувала. Але ось в інтернеті прочитала, що насіння перцю треба замочувати на двадцять чотири на тридцять шість годин. Не знаю, де правда. Дуже багато коментарів мені написали, що треба замочити надовше, поки воно не проклюнеться. У мене ще там, здається, є якесь насіння перцю. Я його хочу простимулювати і в перекись водню замочити на двадцять хвилин, потім промити і замочити, поки не проклюнеться. Завдяки цьому і простимулюю його, і в перекись водню шкірочка більш розм'якне і буде легше ці насінині прорости. І так само я ще зроблю з помідорами. У мене є одні помідори, які минулого року термін придатності вийшов, але все ж таки я хочу попробувати, чи вони ще проростуть. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Буду зараз замочувати перекись водню. Ну і також, як я обіцяла, ще покажу решта помідорів, свої червоні помідори, які в мене зійшли чи не зійшли. На верхній полиці в мене ось тут квіточки, ті, що я сіяла. Не знаю, чи зійдуть, чи не зійдуть, бо там для деяких квіточок треба було робити стратифікацію, а я лінуюся робити стратифікацію. Зійдуть, то зійдуть, ні, то ні. Ще раз посію. От дивіться, проростає вже. Перші всходи. І що це в мене проростає? Вероніка. Ось бачите, Вероніка вже сходить. Земля волога, я не підливаю. Ось дивіться, як набрякло насіння. Це насіння газанії набрякло так, ось таке волохате.
Ось так моє насіння виглядає. Я вже то кришками накривала, то кульочками. Тепер ще взяла плівку, бо вона в мене тепер свобідна, ось так накрила. І вони на верхній полиці, і тут найтепліше. А тут в мене помідори і перці ось там. Тут ще не зійшли, то я ось так ближче до батарей поставила, прикрила їх. Бегонія ще не сходить. Тут в мене ось помідорчики. Переставляю трохи, ось так обертаю, ну, тому що тягнуться до сонця, а сонця дуже мало ще. Звичайно, коли в березні посієш, то вони більше світла мають, більше тепла. Ну, але нічого, все рівно щось виросте. А тут я взагалі, бачите, те, що ще не проросло, поставила так впритик до батареї в теплі, хай проростає. І такі от стаканчики, що не проросли насіння, поставила. Хай, може, в таких коробочках буде тепліше, буде мікроклімат і вони зійдуть. На підвіконні в мене стоять баклажани і ось тут суниця, бачите, біля батареї, тут тепло йде, а внизу я застелила ось такою підложкою фольгованою, щоб не тягнулося з підвіконника. Ось так. Поки що на підвіконні стоїть. Та як в мене оранжеве чудо не зійшло, ні одної насінини поки що не зійшло, тож я перестрахуюсь і ось візьму таку марту польську. Одразу подивлюся, які терміни придатності до двадцять шостого року. І зараз я ось висиплю сюди насіння і замочу перекись водню на двадцять хвилин не більше, потім промию в воді і замочу в талій воді зі снігу на такий термін, поки воно не проросте. Багато хто мені так написав, що це дуже добре, почекати там три-чотири дні, поки не проросте, лише тоді висаджувати і вже точно знаєш, скільки насінин проросло. А перекись водню я візьму для того, щоб і стимулювати, і для того, щоб трошки ця шкірочка, що є на насінині, розм'якла. Попробую, зроблю експеримент і, можливо, на слідуючий рік буду так робити, і буде менше проблем, не треба буде так довго чекати, бо дійсно вони дуже довго у мене сходять, і це не є добре. Так, нуль цілих дві десятих грами, і тут є тридцять насінин. Всі світленькі, чорних нема, але я вже підсоленій воді не буду замочувати, я просто замочу перекись водню. Все, наливаю.
Ось так, насіння замочилося. Тепер двадцять хвилин почекаю, тоді промию і дам на ватний диск, і хай в талу воду замочу теплу, і хай проростає, поставлю в тепле місце. А ще в мене є такий перець пурпуровий дзвін, я теж його вирішила замочити. Хочеться мені ще попробувати з таким, це є ранній перчик. Тож ще попробую теж замочити і подивлюся, бо, можливо, ця Марта Польська не захоче сходити. Я порівняю, який скоріше зійде. І Марта Польська, і перець пурпуровий дзвін обидвоє ранні. І що пише за пурпуровий дзвін? Ранньостиглий сорт, придатний для вирощування у відкритому та закритому ґрунті, плоди яскраво пурпурового кольору, кубовидної форми, товщина стінки п'ять-сім міліметрів і маса плоду сто десять — сто шістдесят п'ять грам, тобто не буде дуже великий. Сорт має стійкість до комплексу хвороб, високу врожайність та чудові смакові якості. Ну, якщо ми замочимо перекись водню, то все ж таки перекись водню усі бактеріальні там вірусні хвороби вбиває, напевно, бо це дезінфекція хороша. Так, і ще прочитаю про Марту польську. Ніколи його не висівала, і цей перець я не висівала, і цей перець не висівала. Це теж ранньостиглий сорт, придатний для вирощування в умовах відкритого та закритого ґрунту. Рослина низькоросла, відносно стійка до несприятливих умов вирощування. Плоди великі, прямокутної форми, м'якуш стиглих плодів жовтий, товстий та смачний. Зроблю експеримент і на слідуючий рік вже буду знати. Можливо, такий спосіб буде кращий, і я буду користуватися таким способом. У мене ось таке насіння є. І дата придатності вже минула, це дві тисячі двадцять другий рік. Я чомусь не подивилася, хоча я переважно тут дивлюся за насінням. Але це навіть добре, я проведу експеримент, і ви побачите, і я побачу, чи воно зійде. Замочила його на півгодини, звичайну воду, талу воду зі снігу, не хлоровану. Краще брати хорошу воду без хлору. І як бачите, навіть тут без солі і вже пару насінин спливли, напевно, непогані. Але я навіть не буду вибирати, хай будуть. І тепер я зараз цю воду злию і замочу на двадцять хвилин перекись водню.
Можна замочити на двадцять хвилин це насіння в перекись водню, просто залити перекись воднем, а можна розбавити одну столову ложку перекись водню на пів літри води і тоді вже замочувати на двадцять чотири години. Кожен вибирає, як йому краще. Треба бути обережним, тому що перекись водню – це є стимулятор росту, це є дезінфекція насіння. Але якщо ви залишите надовше, ви можете просто спалити насіння. Тому треба все робити, як пише в рекомендаціях. Так, я водичку злила і додаю просто перекись водню. Так, замочила я. І двадцять хвилин треба почекати. Через двадцять хвилин обов'язково треба це насіння промити. І тоді на диск дати, в теплій воді зволожити диск і поставити на проростання в тепле місце. Насіння я добре промила, тепер дала теплої водички, такої літеплої. А тепер я ватний диск промочила водою і зараз просто його так загорню і хай прокльовується. Коли буде прокльовуватися, тоді вже буду висаджувати, якщо взагалі воно проклюнеться. Я його стимульнула, тож воно повинно прорости. Буду чекати і обов'язково покажу, чи проросло хоч одне насіння, чи ні. Ще хочу показати низькорослі томати. У мене всього дев'ять сортів. п'ять сортів – це рожеві томати. Одна ось така мулатка, мені порекомендували, що він е, урожайний і смачний. Ну і хурма всім відома. І ще я таки придбала верна і золотий потік з минулого року. Почну я з Фатіми. Фатіма це пише, що ранній томатик, там вісімдесят п'ять дев'яносто днів до дозрівання. І зійшло в мене ось таких п'ять штучок. Бачите, один ще дуже крихітний. Вельможа теж пише, що ранній сорт. Але тут же пише сто - сто п'ять днів. Але теж рахується, що ранній. І так, в мене тут зійшло шість, чотири вже більших і ще два маленькі сходи. Отже, всі зійшли. А Фатіми один не зійшов ще, бо я шість насінин сіяла. Безрозмірний і рожевий мед, і рожеві щічки – це середньостиглі. Так, зійшло чотири безрозмірного.
І рожевий мід. Тільки один зійшов рожевий мід, може ще зійде. Рожеві щічки. Теж тільки ось тут один прокльовується. Отже, такі томатики: Фатіма, Вельможа, безрозмірний рожевий мед і рожеві щічки. Як бачите, два томатики погано зійшли. Це рожевий мед і рожеві щічки, і це ось сімена України. Насіння України. Мулатка, фірма Седера. Подивіться, як зійшло. три, чотири, п'ять, шість. Хурма. Що там у нас зійшло? Чотири поки що. Верна. Ой, що не захотіла сходити Верна. А чому? Не знаю. В один день сіяла шостого лютого. четвертого замочувала. Всі томати одинаково, бачите? І навіть низькорослі томати не так-то скоро зійшли. Деякі високорослі ще скоріше зійшли, ніж ці. Ну і золотий потік — це з минулого року. І що там у нас зійшло? Два, три. Так, три насінини зійшло. Може, ще зійде, але мені і тих достатньо. Навіть дві мені достатньо. Ось такі томатики. дев'ять сортів низькорослих. Цього року я надіюся, вирощу. Ще в мене залишились червоні томатики. І почну я от з такої Надії Тарасенко. І в мене тільки зійшла одна насінина. Так, далі червоний труфель. Поки що нічого не зійшло. Ювілейний Тарасенка. Теж нічого не зійшло ще чомусь. Це тут фірма Седера, тут ен ка Еліт. Не знаю, чому не зійшло. Хоча ювілейний Тарасенка минулого року я висівала і, і він зійшов. Можливо, ще зійде. Червоний Кенігсберг. Бачите, тільки дві насінини зійшло. Шапка Мономаха, ось такий червоний томатик. Зовсім не зійшов. Помідор Кінг-Конг. Дивіться, тільки одна насінина зійшла. Чомусь червоні саме гірше зійшли томатики. Так, далі. Ось такий хлібосольний, середньостиглий. Тільки два томатики зійшли. Американський ребристий.
Тільки два томатики зійшли. Король гігантів — це один єдиний є ранньостиглий і зовсім ще не зійшов. Це фірма Сидера. Етуаль. Такий похожий до американського ребристого, але американський ребристий повинен бути плоский у вигляді квітки, а етуаль такий подовжений. Етуаль тільки ось один зійшов, ще другий сходить. Перцевидний, такий подовжений у вигляді перцю, тому і називається перцевидний. Так, тут п'ять перчин тут зійшло. Це всі середньостиглі, крім король гігантів. Король гігантів це є середньоранній. Поки що червоні найгірше зійшли. Ще в мене є таке насіння, що мені з Італії передали. Биче серце італійське, на жаль, воно було придатне тільки до дві тисячі двадцять другого року. Я чомусь не подивилася минулого року, але посіяла і поки що нічого не сходить. Воно ніби вже просрочене, треба було минулого року все висіяти. Тондоліціо теж такий італійський помідорчик, такий круглий, він є такий пізніший. Поки що один зійшов. Так, Сан Марцано, такий видовжений, дуже красивий помідорчик, він йде для в'ялення. Теж тільки один зійшов. Ось тут. Так, і ще ось такий помідорчик теж. Це дуже такий гігант. Це ніби перекладається як гігант без насіння. Дуже мало насіння цей помідорчик має. Так, поки що нічого не зійшло. А ще в мене тут є пізні два таких сорти. Це Дебарао червоний, пізньостиглий. Так, тільки один поки що зійшов. Це вже наше насіння. Дебарао гігант червоний тільки два зійшло. А висівала я теж по шість насінин. Чомусь червоні помідори дуже погано зійшли, а можливо вони пізніше сходять. Ще буду чекати. І ще тут в мене є знову ж таки томатики червоні від пані Галини. Так, биче серце червоне від пані Галини. Ось зійшло п'ять штучок шести. Так, це такий томатик з смішною назвою «Задниця обіз'яни».
Зійшли всі шість. Ось. Японка томатик, це дуже красивий томатик. Поки що зійшло два. Червоний Кенігсберг, поки що три зійшло. Вовчий клик п'ять зійшло. Цар Трюфель теж п'ять зійшло. Пузата хата теж зійшло п'ять. І ведмежа лапа зійшло шість. І Казанова ще такий в мене томатик є. Тільки два зійшло поки що. Я їх зараз ще, звісно, накрию. Ті, що не зійшли, можливо, ще зійдуть. З червоних в мене є двадцять шість сортів. шість сортів взагалі не зійшли, а решта або добре зійшли, або ще сходять. Хоча б один-два зійшли. Ось такий результат. Які причини можуть ще бути, що не сходить наше насіння? Ну, саме перша причина – це ми купили старе насіння. Друге – це, можливо, ми якимось препаратом могли і спалити своє насіння, якщо використовували для знезараження. Третя причина – це, можливо, замало вологи в ґрунті і погано сходить насіння. Четверта причина – це недостатня температура. Все ж таки, кожна рослинка хоче свою температуру. І ще одна причина може бути, якщо ви насінинку поклали в ґрунт, полили зверху цю насінину, і ця насінина може зайти дуже глибоко в ґрунт. Тому я не підливаю зовсім ось такі маленькі рослинки, я просто оприскую водою. А яку я воду беру? Я беру воду талу зі снігу. У нас є трошки снігу, тож я розтоплюю його, просто приношу біля батареї, ставлю і зливаю великі такі бутлі, шестилітрові, п'ятилітрові, і на довгий час та вода буде для моєї розсади. І ще одна причина може бути, це погане зберігання насіння. Тобто інколи я сама купляю на ринку в таких маленьких кіосках насінневих насіння, ну, тому що сподобався сорт, а такого я не бачила в Епіцентрі, і беру це насіння. А зазвичай люди в таких маленьких кіосках не зберігають насіння в належних температурах.
І там і мороз, і дуже жарко, і тому насіння, навіть якщо ще придатне по сроках, але воно не зійде, бо воно то перемерзло, то дуже висока температура, і така причина теж може бути. Ось такі причини можуть бути, що наше насіння не хоче сходити. Бажаю усім, щоб вам все гарно сходило, і насіння квітів, і перців, і помідорів. Хоча б такі маленькі дрібниці, але вони теж приносять нам радість. А ще для тих, хто дуже любить це. Наприклад, я це дуже люблю. Сьогодні день Валентина, тож хто закоханий, напевно, святкує, а я закохана в свої помідорчики. Ось які вони красиві. Усім до зустрічі, всім бажаю мирного неба. Все буде Україна! Подивіться, як солодко моя Ася спить. Обід, помилася, лягла спати. Та Асюня погуляла зі мною. Дуже обожнюю ось такі всякі коробки. Ящики, коробки, весь час її міняю. В одній коробці то вона собі там приносить всякі іграшки, сортує, щось виносить, така смішна, зуби бере і так носить ті іграшки. Тут, як бачите, біля батареї, і тут тепленько.